Шановні колеги, для вас сьогодні демонстрація ножниць для живоплоту. Це фірма GRUNTEK, хороша німецька фірма, де поєднана якість і ціна. Ось такі ножниці для живоплоту ви можете придбати в Альцестах, в магазинах Альцесту за ціною 300 з копійками гривень. Значить, зверніть увагу, регулятор натяжки, так би мовити, ножів. Не треба вам ніякої викрутки. Вліво-вправо і регулюєте. Крім того, ви бачите почерніння спеціальне, щоб від роси, наприклад, вона не ржавіла. Спеціальні ергономічні рукоятки. Зараз подивимося в роботі. Вона перекидається і ви вже можете спокійно ось таким махом регулювати висоту живоплоту. Ну, не дивлячись на те, що я невеликий спеціаліст. Крім того, ви регулюєте собі напрямок і робите конфігурацію плаща за своїм смаком. Перекидаючи вниз, щоб не опускатися для незручності на коліна, наприклад, ви собі регулюєте ось такою функцією. Заходьте до наших магазинів, звертайтеся по телефону, який я вкажу трошки пізніше. Ждемо.